Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову ми приїхали до лісу. Сьогодні знову будемо проводити пошуки по Першій світовій війні. Єдина відмінність, що сьогодні плануємо ходити на позиціях Австро-Угорщини. На старих картах тут чітко вказано, що на цьому схилі стояли 4 полки, 2 австрійських, один єгерський, один ландверний, та 2 полки гонведів. Як буде щось цікаве, обов'язково покажу. Похмуро, капає легенький дощик, але тим не менш, у нас тут є пряжечка. Ось такий гарний венгер. Прямо зверху лежав. Клас з вилочкою, зі всім. Все супер. Так, зараз.
Все?
Я з того щастя.
Блін, не поняв, а що відео почало?
У копі такому цікавому розбираю каміння. І от там на глибині щось ніби вже і намацав. О. Ага. Ага, але це не пляшка, як бачимо. Щось таке овальне, і воно не хоче рухатись. Добре, я тоді зараз обкупаю і подивимося. Так, ну все, давай. Ти запустив? Так, як бачимо, тут якась у нас така... Я зацепив на ту штуку, знаєш. О, і що цікаво, воно йде трохи в сторону, знаєш. О, тут якісь... Це, напевно, якась лампа, бо тут таке сопло, бачиш?
А звідси шкло стоїть.
Ну, вже йому вже пивка. Так, тут якісь... Так, акуратненько. Воно все в каміннях, знаєш, і тяжко його.
Я, правда, як цей, як варвар, знаєш. Тут ще заважає камінчик. Так, момент істини. Момент істини, Богдасю. Богдасю, це капець просто.
Чекай секундочку.
Ну дивися.
Це, звісно, знаходка віка.
Я офігею. Богдана, це просто капець. Ну тут то не я, то воно від старості. Але дивися. Я просто бомба офігею.
Це в тебе для колекції буде. Класно. Супер.
Дивись цей.
Вітаю.
Знайшли оцей фонарик, ліхтарик. І отут є такий от якийсь ящичок. Ну, Богдан його трохи підважує, розрухує. Цікаво, якийсь ящичок.
Це ящичок, блядь.
І трохи він розсипався, та?
Та він ще взагалі в печальному стані.
Ага.
А вон дивився, вушко є, бачиш десь.
Ага.
Попробую за його відкрити, напевно, чи що.
Ага.
Десь звідси, значить, має бути.
Давай вже тоді підстукуй, маєш оцю. Йому і так вже пипка. Мені здається, там дійсно батарейки там.
Я тут якась резинка, бачиш.
Ага.
Я не знаю, що це. Що треба тут виколупувати.
Якийсь чи фільтр?
Чи акумулятор, бля.
Це, напевно, акумулятор.
Це, напевно, акумулятор назад.
До того ліхтарика акумулятор.
Може бути. Бач, той.
Ага. Ух ти, якась штука там всередині.
Та я того, коротше, я того вскриваю.
Та-та, воно і так вже розсипалось.
Нехай глядачі YouTube каналів нас не кидають тапками.
Диви, тут якась матерія.
Як бачите, самі воно розсипається.
Коротше, гумки якісь.
Та ми їх збережемо по-любому. Якась тут штукенція.
Коротше, непонятно, що це таке. О! От так воно виглядає.
Угу.
То якісь штучки, бачиш?
Ага. А, вони там защолкнуті, напевно, Богдана.
Ага. О!
Так що то.
Відщолкнув.
Такий запобіжник якийсь.
Закрутка якась.
А якась закруточка.
Навіть якась чи форсуночка. Коротше, я не знаю, що таке. Диви, бачиш, воно на защолці отут ось отако.
Угу. Угу.
І ще от три штуки.
Угу. Добре, то не рухай, то вже хай буде. Ну, коротше, дві якісь такі акумулятивні батареї, якийсь фільтр, типу, знаєш, чи що.
Ага, вон він відщипається, бачиш?
Добре, хай буде. І якісь тут, чи то запобіжники, чи якісь.
Дивись, бачу, воно всередині ще щось є там.
Угу. Окей.
Отворів ніяких нема, є тільки того штука для відкривання.
Угу.
І все.
Отже, друзі, сьогодні ми вже завершили. Як бачите, ми вже спустилися з гори, перебралися. Сидимо в машині і, в принципі, готові вже їхати додому. Емоції просто неймовірні. Отримав дуже багато задоволення від самого процесу підняття такої цікавої речі, як ліхтарик. Не знаю, рідко, якщо чесно, потрапляються якісь такі неординарні речі. Тим не менш, все пройшло класно. Ми знайшли кілька пряг, знайшли ліхтарик, ящик поруч біля нього. Тобто виїзд доволі таки вдалий. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. Будемо в майбутньому виставляти і наступні відео, тому що хочемо ділитися з вами такими моментами наших пошуків. Всім дякую ще раз. Бувайте, до наступних зустрічей.